Быстро проголосовал всякие чей.
Манипулятором, скорее всего. Подъезжает лесовоз манипулятором.
Гинуть наші воріженьки.
Чотири роки тому першою в нашій області була відкрита станція Ушомирської територіальної громади поліцейський офіцер громади. За внесок у відкриття і розвиток станції поліцейського офіцера громади хочу оголосити Людмилі Рафаїлівні. Вона внесла дуже багато зусиль для відкриття цієї станції.
Хочеться сказати дійсно одне про вагому підтримку громад і вагому роботу, яку проводять поліцейські офіцери громади. Ми вже давно розпочали цей проєкт в області, і зараз ці дільничні офіцери, які працювали разом з громадою, вони нарешті дійшли свого навчання і стали поліцейськими офіцерами громади.
Деякі п'яниці посвітлішали в селах, бо села вже є такі, що все, вони вже побороли все. І вони мені скидають, як виливають брагу, як вони там горілку виливають. Це все мені відіки. Я кажу, о, плюс, плюс, плюс. <laughs> Я така цим рада.
Як тільки було оголошено конкурс на поліцейського офіцера громади Ушомирської територіальної громади, мною відразу, не роздумуючи, було прийнято рішення про участь у даному конкурсі. По-перше, це спонукало мене до цього те, що я народився на території Ушомирської територіальної громади, я виріс на території даної громади, там проживають мої близькі, рідні, знайомі. І основне моє бажання – це щоб жителі даної громади проживали в безпеці. Безпека громадян на даній громаді для мене основне завдання і ціль участі в даній, в даному проєкті.
Самостійно прийняте рішення, так як я захотів попробувати себе в посаді поліцейського офіцера громади. Я два роки був на дільничим офіцером поліції на даній території обслуговування мені і вирішив, що для покращення життя пойти, піти в, до поліцейського, як поліцейський офіцер громади.
Ми все робили для того, аби вже втілити в життя оцей проект. От вже не один рік. Пройшли співбесіди, пройшли хлопці навчання, пройшли екзамени. Я з ними їздила на це.
От, і ми забезпечили всім необхідним, придбали автомобіль, все, що має бути і в поліцейській станції, і для хлопців, і пальним, аби тільки почала працювати, і вже навіть ці дні перші, ми бачимо ще до офіційного відкриття, хлопці почали працювати, наші поліцейські офіцери, <clears throat> і ми вже бачимо перші результати. Те, що на мене найбільше тішить як сільського голову, те, що ми відкрито почали боротьбу із незаконним самогоноварінням. То найбільше зло, яке несе для людей і для громади, і для суспільства оця продаж цієї, цього горілки, від слова горе і пішло далі. Це і неблагополучні сім'ї, це і хвороби. Ну і, звичайно, оцей незаконний бізнес, тому що люди є такі, які наживаються просто на чужому горі. І ось зараз ми, ми бачимо, деякі села вже немає оцих таких, як називають, точок, і там вже люди, ті, які вже зловживали, вже вони посвітлішали. Це тішить нас дуже. От і хлопці впевнено цим йдуть, саме реалізують цей напрямок. Ну і не тільки. Я дуже вірю, я дуже маю велику надію і дуже тішуся тим, що ми сьогодні дійшли до цього і відкрили нашу поліцейську станцію, таку офіційну, і маємо своїх офіцерів громади.
Да, закупили сотню штуків.
Ви зрозуміли, що ми все, що вони кажуть, кнопочка нажи...
Я в вас навіть не сумнівався. Ще от, ще от
кнопочка нажимається.